Другий рік поспіль волонтери громадської організації «Братська єдність» напередодні Нового року приміряють на себе роль помічників Санти та за власні кошти купують та розвозять подарунки дітям, чиї батьки загинули на війні, перебувають у російській неволі або вважаються зниклими безвісти.
Зараз в такий тяжкий час ось для них треба подарувати краплину доброти, зробити для них свято, наповнити його цим теплом, показати, що в світі є добро.
Цьогоріч презенти отримують понад сімдесят дівчаток та хлопчиків з Хмельниччини. Це майже удвічі більше, ніж у минулому році.
Дійсно, діток набагато більше цього року, от, на жаль. Але ми хочемо, щоб кожна дитинка, незважаючи на те, що батько є тут, тут присутній, мала маленьке свято. І наша братська єдність має на меті кожній родині подарувати маленьку краплину добра.
До кожного подарунку підійшли індивідуально та придбали саме ті речі та іграшки, які обрали діти.
Ми вирішили, що кожній мамі ми перетелефонуємо, і дитина сама для себе це правильно обере. Нам ніхто, як то кажуть, листи не писав, як то кажуть, можливо, би хотілося б, але ми тільки допомагаємо Санті в такому форматі, ми не отримуємо саме листи. Подарунки дуже індивідуальні, грубо кажучи, від звичайної, получається, машинки, ляльки, навіть до електронної пральної машинки. Хочеться, щоб дитина дійсно отримала на Новий рік те, що вона хоче.
Аби встигнути до Нового року порадувати усіх дітлахів, волонтери розпочали розвозити подарунки заздалегідь. Одним із перших свої дарунки отримали Святослав та Ярослава Черніцькі. Їхній тато Андрій загинув на фронті першого липня дві тисячі двадцять третього року, рятуючи побратимів.
Обнімаємо. Зі святами, з Новим роком.
Давай ще мені. Все, давайте вас легенько обніму. Дуже вам дякую.
Дуже вдячна такій організації, що привітала моїх діток. Це дуже круто в цей час нелегкий робити приємне дітям.
Акція має назву «Свято добра». Ідею дарування подарунків для дітей напередодні різдвяно-новорічних свят перейняли від діаспори українців з Польщі. Тепер же своїм прикладом хочуть надихати й інших. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.